5 років тюрми загрожує матері, яка не догледіла свою дитину. В Устинівці від алкогольного отруєння помер дворічний хлопчик. Батьки після пиятики з друзями залишили на столі чарку із самогоном. Після отруєння маленький хлопчик добу практично не приходив до тями, але батько з матір'ю так і не звернулися до лікарів. Аж поки у малого не перестало битися серце. Нині правоохоронці чекають остаточних результатів судово-медичної експертизи. Після цього вирішать, який запобіжний захід обрати жінці. Деталі в сюжеті.
Зі слів матері, трагедія сталася вночі, коли її чоловік разом з товаришем на кухні розпивали пляшку горілки. Аліна запевняє, що того вечора алкоголь не вживала і разом з трьома дітьми лягла спати.
Отут він стояв, оцей стіл, він квадратний, бутилка там стояла, стаканчик, вода стояла, як вони пили п'яні, закуска якась стояла. Може, там стаканчику вони не допили, як вони готові геть були, вже їм та водка не лізла. Дитина, мабуть, той водки схватила.
Коли дворічна дитина потягла чарку, батько не бачив. Після посиденьок також ліг спати.
Принесли водку, оставили на столі. Оце, що я протупив, що я не забрав із столу.
Зранку маленький Сашко не прокинувся. Від дитини мати відчула запах горілки, проте до лікарів вирішила не звертатись.
Я до нього: "Сашуня, Сашуня, синочок", а він геть ніякий. Я дитину положила на кровать, думала, що він, ну як, проспиться, бо все нормально. Він сутки спав. Я скору не визивала, думала, дитина проспиться, бо все нормально.
За добу хлопчик почав важко дихати, а пульс слабшав. Тоді батьки викликали швидку, та за 40 хвилин лікарі вже констатували смерть.
Дитина в мене на руках і померла. Почувствувала, коли дитини серцебиття перестало битися.
По факту загибелі дитини відкрито кримінальне провадження. Матері немовляти загрожує ув'язнення до 5 років. Також триває перевірка щодо вини у цій справі соціальних працівників, адже раніше дітей у цієї родини вже відбирали.
Данный факт внесен в единый реестр досудовых расследований по статье 166 Криминального кодекса Украины, которая предусматривает лишение свободы до 5 лет.
Уже прийнято рішення про надання правової оцінки роботі тих соціальних служб, зокрема служба у справах дітей і Центр соціальних служб місцевий Устинівський, які мали на своєму обліку цю сім'ю як неблагополучну, мали належним чином дослідити умови, в яких проживали діти, і не повертати туди дітей, оскільки умов для життя дітей там не було створено.
Крім загиблого Сашка, у родини є ще двоє дітей – 11-місячний Владик і 3-річна Ліза. Нині вони знаходяться у районній лікарні. За тиждень малечу передадуть у Кіровоградський будинок дитини.
Дети находятся в детском отделении в состоянии удовлетворительном. Дети практически здоровы. Начинается у нас обследование для того, чтобы их поместить в детское учреждение города Кировограда. Они пробудут, возможно, еще неделю, пока будут готовы юридические документы.
Крім тюремного ув'язнення, матері загрожує і позбавлення батьківських прав. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.